Сапа двадцять першого століття. Друзі, хочу вам запропонувати, отримали такі сапи, да? Якби культиватори. Це культиватори двадцять першого століття. Дуже гарна річ, в кого сад, город, фазенда. Е, дивіться, такі культиватори, вони йдуть двадцять шість, дуже поширені. Це вони підійдуть на любу бензокосу. Я думаю, бензокосу вже набрали всі. Набрали, в кожного вони вдома є. Дуже гарні, гарні редуктора у середині. Ціна дуже доступна, помірна. Якщо когось цікавить, пишіть повідомлення. Дуже гарні речі. І ще раз, підходить на любу косу з діаметром двадцять шість. двадцять шість це саме поширений. Замовляйте, пишіть повідомлення. Є чотири види. Ціна дуже-дуже доступна і дуже помірна. Всім гарного дня!